На дворі стає все холодніше. Погодні умови випробовують здоров'я наших захисників, адже у бліндажах і окопах вогко. Воїнам необхідні теплий одяг та засоби для зігріву. Таку допомогу регулярно надсилають чернівецькі волонтери. За їх словами, найнеобхідніше для військових – зимова форма. Проте вона занадто дороговартісна, кажуть волонтери, тому шукають інші способи обігріву для захисників.
Тому намагаємося допомогти хлопцям тим, чим в змозі. Тобто це термобілизна, це дощовики зараз актуально, ще буде місяць точно, це захист від дощу і буржуйки.
На тепло для захисників українці пожертвували добротворцю близько трьохсот тисяч гривень.
Ми маємо розуміти, що люди зараз фінансово знекровлені з лютого місяця доста великий відсоток. В основному ми закупаємо централізовано, тому в основному ми збираємо кошти грошима. Якщо у когось є бажання, чи хтось не хоче грошима, він хоче саме допомогти чимось, то ми кажемо людям, що ми завжди раді цьому, тому що ніхто ще не відміняв каву, чай, а вкусняшки. Це, мабуть, те, що зараз також необхідно, тому що самі ці вкусняшки – це якісь маленькі позитивчики, це якась маленька любов звідсіля.
Також нашим воїнам необхідні теплі шкарпетки. Про такий збір днями повідомила волонтерка Христина Венгринюк. Їх можна принести в адміністрацію парку Шевченка. Відправки на фронт проводять регулярно.
Є запит від солдат на в'язані шкарпетки. Кажуть, що мерзнуть і просять шкарпеток саме в'язаних.
Особливу роль в обігріві військових відіграють буржуйки.
Ми все ж таки намагаємося зібрати кошти і замовити в одному місці однакові буржуйки. Дуже кльові, правда, роблять хлопці буржуйки. Ціна така хороша, без труби ціна три дев'ятсот п'ятдесят за одну буржуйку. Це хороша дуже ціна, тому що я теж бачила різні ціни, п'ять тисяч, шість тисяч, ну це трошки кусюча ціна. Дуже товсте залізо. І вони там розробили таку штуку, яка дуже подобається нашим захисникам. Там є така зйомна панель для варки. На сьогодні ми закупили двадцять дев'ять буржуйок, вони всі замовлені. Замовлені є ще на п'ятнадцять. Сьогодні мені перерахували дружини захисників тридцять тисяч гривень на буржуйки.
Запити від бійців з різних регіонів надходять рівномірно. За словами волонтерок, тепла потребують на Харківському, Донецькому, Луганському, Запорізькому, Миколаївському, Одеському та Київському напрямках.
І, звісно, їм потрібно місце, де вони можуть розутися, зігрітися, просушити свої берці, набратися того тепла, щоб далі нас захищати. Ми намагаємося, наскільки ми можемо, задовільнити всі потреби, що от скільки звернулося, настільки задовільнити.
Пожертвувати на буржуйки можна на рахунки, які ви зараз бачите на екранах. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.